В місті Пирятин протягом року вдосконалюють сміттєзбірну систему у комунальному та приватному секторах. Так, в районах багатоповерхівок обладнали нові сміттєві майданчики з бачками для сортування сміття. Ось ємність для пластикових пляшок. Чорного кольору загальні баки для змішаних відходів, жовті для пластику, паперу, а зелені для скла. Місця огорожені спеціальним армованим парканом. А в приватному секторі зникли місця для загального збору сміття. В кожному дворі з'явились індивідуальні пластикові баки, які згідно з графіком виставляють для збору. Сюди. На протязі року в місті працює комунальне підприємство «Екосервіс 2022». Необхідне обладнання було придбано у Німеччині та в Україні. Це 470 контейнерів, автомобіль для збору сміття, навантажувач, прес і мобільна сортувальна лінія, різноманітні інструменти і допоміжні засоби. А зараз розглянемо сортувальну лінію зсередини. Сюди навантажують сміття, звідкіля воно потрапляє у барабан, що відділяє дрібну фракцію на нижню лінію, а крупну на верхню лінію, де працівники сортують пластик по кольорах і відсортовують у відповідне віконце. Ще тут є магніт, що відловлює метал. Але ця установка не може повноцінно працювати через те, що люди викидають в контейнери для пластику чи картону різний непотріб, який потім забивається в механізм сортувальної станції. Далі йде процес пресування. Закладають картон, закривають дверцята, і прес ущільнює його. І цю маніпуляцію повторюють знову і знову. Ось уж вже спресовані палети картону, а ось пластику. За півроку було перероблено 5 тонн картону, 3 тонни пластикових пляшок, 3 тонни целофану і 20 тонн скла. Всі ці об'єми вже перероблені і отримано готовий продукт, що скоро піде в реалізацію. В громаді є гілкоподрібнювач. Його можна замовити для власних потреб або здати свою новорічну ялинку після свят безкоштовно. Подрібнену фракцію використовують для мульчування на клумбах або під кущами. Це добре утримує вологу в ґрунті, а через деякий час стає гарним добривом. Давайте раціонально використовувати блага цивілізації, не забруднюючи довкілля. Хочу подякувати всім, хто задіяний у сміттєзбірній системі, особливо тим, чия професія пов'язана зі сміттям та прибиранням. Адже завдяки вам наш світ стає чистішим і кращим. Дякую вам, що ви є.